Для мене Пасха не обряд, не звичай, не просто свято вихідного дня. Подія ця важлива і велична, вона мій дух надією зміцня. То свято серця, торжество над смертю, бо я й колись із мертвих оживу. Це день любові, ласки, милосердя, то сонця відблиск пору грозову. В той час, як світ виконує обряди, що притінили цього свята зміст, по-іншому я хочу святкувати, розставити акценти і вказати зміст. Бо той, хто за мене в жорстоких муках там, на хресті Голгофськім помирав, хто ворогів прощав у час своєї муки, на третій день він із могили встав. Здавалося б, такому не бувати, добили, що хотіли, розп'яли. За що, скажіть, прийшлось Христу страждати? Щоб я й ти повік із ним жили. І не сторожа, ні великий камінь не втримали в могилі ті Христа. Він є живий, повік тепер він з нами, наш всемогутній добрий цар. Де твоє жало, смерть? Де перемога? Безсила ти проти царя світів. Він Бог живий, і тільки через нього ми маємо прощення наших гріхів. Тож всім тепер бажаю я сказати, бо в серці незабутні відчуття, що моя Пасха – то Христос розп'ятий, який віддав заради нас своє життя. Христос воскрес, воістину я вірю, хоч кажуть, не бува таких чудес. Ніщо не захитає мою віру, Спаситель мій живий, так, Він воскрес. Про це тепер природа сповіщає, сади квітучі і гірський потік, що в гробі відкупителя немає. Він в моїм серці оселився повік. Тому сьогодні щиро вас вітаю із Великоднім святом, Днем чудес, і всім всю днину світлу побажаю, щоб і у вашім серці він воскрес.